Всім привіт! Прийшла я з роботи і вирішила записати вам відео, розказати, як було сьогодні, бо на роботі я не хотіла знімати, бо не знала, чи та пані схоче, щоб я її знімала, чи вона буде задоволена, чи не задоволена. Тут же ж в них трохи по-інакшому, не знаю, чи то всюди, всій Європі так, чи то тільки в Польщі. Тут треба дозволу питатися, чи можна тебе зняти, чи можна про тебе розказати, ну, в її присутності. Бо ясно, що так як я вдома я розказую, то вона не знає про те, що я за неї розказую. Ну, але менше з тим, хочу за ту пані розказати, що я їй відносила сьогодні корм для котиків. Я прийшла на роботу на сьому годину, ну і не йшла до неї, бо думаю, не знаю, може вона ще спить, може, може її вдома нема, може що. Ну, коротше, не хотіла я стукати їй в двері, думаю, не буду її турбувати, я собі буду тут якийсь час, там якихось пару годин, то я її по-любому побачу, бо я завжди її бачу кожного дня. Ну і так і було. Я сьогодні мила під'їзди, і якраз два під'їзди помила, а в третьому живе вона. І я в третій прийшла мити, почала там порохи спочатку витирати, пилюку витираю на батареях, на цих, на дверях, на підвіконниках, а вона живе на першому поверсі. І я тільки зайшла в під'їзд, почала витирати, і вона зразу виходить зі своєї квартири. І день до, ну, привіталася зі мною, тільки вийшла, зразу привіталася. І була рада мене бачити. А я корм лишила в себе в такому, в мене там є такий нібито кабінет, так, <laughs> я так називаю кабінет мій. Ну, там, де я собі ставлю все своє там для прибирання, там, де в мене всякі відра, там, де в мене е, швабри і все. Ну, я туди кожен раз приходжу, кожен ранок, і я там собі беру то, що мені треба. Ну і поставила той корм там, щоб не тягати його з собою. А тут вже побачила її і думаю, я зараз зразу їй віддам. То кажу до неї, щоб вона мене почекала пару хвилин, бо мені треба було перебігти в сусідній е, під'їзд, туди, в той кабінет мій. І я побігла скоренько, взяла корм. Вона така спочатку не зрозуміла, про що мова. Вона така, ну, в такому, знаєте, ну, що за чим то я, бо я кажу, що я зараз щось пані принесу. А вона така не, ну, не може поняти, що я хочу від неї. Кажу, пані тут постоїть на місці, нікуди не йде, я зараз скоренько туди і назад метнуся. Ну і я дві секунди, ну добре, не дві секунди, дві хвилини, і я їй приношу корм, несу. Ну і ціла пачка, вона вже зразу побачила і так ще показує. М-м, Ну, що ніби нащо, для чого? А я кажу, спокійно, спокійно. Вона, нашу пані купляла. Я їй кажу, ні, я не купляла той корм. Я кажу, показала відео, розказала, що я прибираю в котиків бездомних. І показала, кажу, то на відео зняла. І е, одна дівчина написала мені зразу моя знайома смс-ку, що вона хоче теж дати корм для тих котиків, щоб я передала, бо її кіт не їсть такого корму. Ну і розказала тій пані ситуацію, як було. І віддала. Тоді вона вже погодилася взяти той корм. А так вона думала, що я купила, то вона не хотіла брати. Вона сказала, щоб я не тратила гроші на бездомних котів, що вона їм купляє, що їм того хватає. Ну, отака. Ну, але взяла, взяла вона, я їй розказала ситуацію, якщо до чого. І вона була дуже задоволена, вона така весела була, в неї зразу піднявся настрій. Представляєте, як то з якимось таким маленьким поступком можна зразу людині підняти настрій. І що? Ну і я так ще з нею трошечки постояла, поговорила. Вона живе, вона дуже одинока, сама живе, а вже така старша, ну, їй вже років, напевно, під сімдесят, десь під сімдесят, може вже навіть і сімдесят, може поза сімдесят. Ну, я не можу так сказати точно скільки, але така досить старша жінка, і вона е, сама живе. Вона попросила мене, спиталася, чи я не можу їй поприбирати перед святами вдома, що вона мені заплатить обов'язково, ну, хоч, хоч я, в мене мова не йшла зразу про гроші, в мене мова взагалі, я так сказала, погодилася. Ну, я готова навіть була їй помогти так, навіть мені не треба платити. Як... Ну, мені шкода таких людей, самотніх, тим більше, що вона така старша і вона бідна, не може сама справитися зі всім. Мені шкода таких. Я би їй навіть могла помогти так, поприбирати їй за безплатно. Але вона каже, я заплачу, пані, я заплачу. Ну, то я вже, звісно, не почала віднікуватись, що добре, ні-ні. Ну, але факт в тому, що завтра ми домовилися з нею, що завтра після роботи я зразу лишуся і поприбираю в неї. Е, вон, там в неї невелика квартира, бо я заходила з нею, вона мене покликала зразу до себе, е, щоб номер мій вона записувала, шукала ручку, листок і записувала мій номер, щоб зідзвонитися зі мною. То я зайшла з коридора, так заглянула. В неї, здається, якщо я не помиляюся, дві кімнати, якщо, якщо може там А може там ванна або туалет навіть. То або однокімнатна, або двокімнатна квартира, ну то невелика. І ми домовилися, що я завтра їй поприбираю після роботи. Ну і, і все, і ми так розпрощалися з нею, я пішла. А я потім дивлюся, заходжу, вже помила той під'їзд її, бо вона хотіла, спочатку сказала, що сьогодні вона хоче, щоб я після роботи їй поприбирала. Ну, я думаю, добре, що сьогодні, бо завтра то вже там двадцять третє число, то вже треба буде більше так на вечерю святу готувати. Хоча ми з дівчатами встанемо, правда, Ілон?
Що?
Встанемо двадцять четвертого зранку і до вечора приготуємо все.
Я не знаю.
Чого ти не знаєш? Ти не будеш допомагати?
М-м.
Чого?
М.
Вареники будеш робити з Камілою і Рітою.
М.
І е, тоді, може, і ми насправді двадцять четвертого встанемо, бо ми за... в загальному то ми завжди всі роки так робили. Я вставала з дівчатами, вони мені щось там допомагали, нарізали, ще щось, вареники, то все вони робили, я там їм тісто замішую, вони роблять. Ну, то, може, і встигнемо. Ну, і спочатку на сьогодні домовились, а потім вона каже, що ні, сьогодні не вийде. Вона передзвонила, каже, що ні, сьогодні не вийде, а я вже в сусідньому під'їзді мила. І бачу через вікно, вона виходить зі свого під'їзду і йде. Я думала, що в неї нема машини, бо вона, вона каже, що їй сьогодні не вийде, бо вона має їхати по бензину, щось там, щось там почала розказувати, кудись вона там ще має їхати, щось вона має робити. А може на завтра, чи я маю можливість завтра зробити. Я сказала, що добре, хай буде завтра. І я дивлюся, а вона, та така старенька бабулічка, така ледве ходить, вона йде собі до машини і сідає в машину, завела і поїхала. Машина, правда, така манюсічка, я не знаю марки, але така маленька машинка, компактна така манюсічка. І вона собі сіла і вжух, поїхала. <laughs> Так воно так, знаєте, виглядає, що то людина така, ну, старша така, можна сказати, немічна, не може собі порадити, але на машині ще їздить. І воно так якось так гарно виглядає, мені то подобається, що тут такі старі люди, бо я, наприклад, в нас в Україні не бачила, щоб старі такі, ну, чоловіки, то само собою, а от щоб такі старші жінки їздили за кермом, то я такого не бачила. А тут, в Польщі, ну, то дуже часто я таке зустрічаю, що старші жінки їдуть за кермом. Ну, то отак, я хотіла з вами таким поділитися е, такою, такою радістю, чи як таким чимось приємним, бо я дуже люблю людям щось робити приємне, ну мені, це, мені тоді приємно, коли приємно комусь. О, отак. А потім ще Вже я пішла на другий будинок, в цьому будинку вже поприбирала, і пішла на другий будинок, бо я в загальному маю чотири будинки. Ну і я пішла ще на другий будинок, і теж, правда, я там не мила сьогодні, тільки замітала, і виходить одна жіночка теж з квартири. Як вона мені дякувала, що є такі люди, які тут прибирають, що як це добре. І в загальному дякувала і дякувала, мені рот їй не закривався з тою подякою, мені теж так приємно стало. І ще вона каже до мене, ну бо ж знаєте, акцент, я говорю по-польськи добре, але, ну ніби добре, мені так здається, що добре, але акцент то само собою є, ну і вони зразу всі замічають. І та жіночка питає, та пані мене, що каже, чи в нас свята так само вже цього року, так як в них, ну ніби що двадцять п'ятого грудня ніби Різдво. Я кажу, що так, що то вже минулого року навіть вже було разом. То вона така була рада, теж так обрадувалася, що ми разом, ми разом тримаємося, ми отак, хто би що не казав, хто би там нас не хотів роз'єднати, але ми, поляки і українці, ми є отак разом, разом. І що ніколи не звертати увагу, вона особисто до мене зверталася і каже, що ніколи не звертай уваги, що хтось тобі би тут з поляків говорив, там щось, ну, їдь додому, чи там, ну, тут вони дуже так негарно виражаються. <laughs> Та Ілона аж сміється, бо Ілона знає як. І, Ілон, я культурна. Ілона би сказала прямо, як то <laughs> звучить.
Можна сказати?
Ну, я не знаю, чи Ютуб, ну, може, Ютуб не розподілить польською, але краще не треба. Ми культурні люди, ми так не говоримо, як вони.
Ми не культурні, мама.
<laughs> Ми культурні, Ілона.
Ні.
Вони дуже погано виражаються, якщо, ну, ніби виганяють нас. То та пані, коротше, каже, якщо будуть так казати, не звертай уваги, ми все одно з вами, а ви з нами. І, ну, коротше, така теж приємно. Зразу я собі подумала, і вона пішла, ми там побажали один одному веселих свят, і вона пішла, я там лишилась далі замітаю, і думаю, ну от як може одна людина якимись там декількома словами зробити на цілий день тобі настрій? А буває таке, одна людина декількома словами тобі може спортити настрій на цілий день. І собі так думаю, краще в житті зустрічати тільки хороших людей. Ну, бо я переважно зустрічаю тільки хороших. Там поганих людей я майже ніколи не зустрічаю. Десь там колись, може, як зустріла, то я стараюся на таке уваги навіть не звернути і дуже швидко таке забуваю. Так що так, сьогодні в мене дуже гарний настрій. Як я приїхала після роботи, то, ну, взагалі, суперовський, суперовський настрій в мене е, був. Ну, і так і є. Хай буде, що так і є. Просто я приїхала додому, тут в мене якісь такі срачі. Ілона ще спала, як я приїхала, хоча я сьогодні дуже пізно приїхала, я аж приїхала коло першої години, вона ще спала.
Але що, не знаю, як так у мене сталося. В суботу ми прибирали. Я прибирала особисто в суботу. В неділю вчора цілий день ми ж їздили. Нас майже цілий день не було нікого вдома. Тільки Сімба наш був вдома, то хіба він так насмітив. Але, правда, насмітив дуже. Він вчора побив дві тарілки нам, зіскочив, на, заскочив на стіл, потягнув тарілки, тарілки впали, розбилися. Що він ще зробив вчора? Хліб вкрав, здається. Ми забули за, на цьому, на столі. Ми завжди ставимо хліб на холодильник, а забули на столі. І він зі столу взяв хліб, потягнув, таку пакость зробив. Ну, коротше, і так що сьогодні мені знов треба прибирати, братися, бо я думала, що я прийду з роботи і трохи собі буду відпочивати. Як завжди, я так, в мене таке бажання завжди після роботи відпочивати. Хоча я там так страшно не змучуюсь на тій роботі. Але, <clears throat> але все одно. Хочеться прийти, включити собі якесь кіно, чи там полежати трошки, погортати ленту в Тіктоці, чи в Ютубі посидіти. Говорила, говорила, і взяв мені, розрядився телефон. І виключився. Я спочатку ще не поняла, що таке. Воно просто виключилось, вийшло з камери, і вона каже: пам'ять, напевно, закінчилась, бо ти забагато говориш. <laughs> А я вже сіла, розговорилась. І так би вже говорила і говорила. Тільки щоб сидіти і нічого не йти робити. Але добре, що виключився телефон, то я пішла, хоч зварила їсти, помила посуду і взялася тепер за прибирання. На кухні поприбирала, а мушу поприбирати ще тут. Ніби як поприбирати? Мушу оту, бачите, там за ялинкою та шафа. То стара шафа стоїть, ми її будемо виносити. Не кажу, що викидати, але з хати виносити будемо, бо маємо іншу, новішу шафу. І ніби сьогодні маємо складати. Але я нічого не хочу вже говорити, точно обіцяти, бо я все щось розкажу в тому відео, потім виходить, що я навіть і не показала, і то навіть і не сталося. Бо то не тільки що від мене все залежить. Тож я сама не дам ради з тими шафами, і з тими ліжками, і з тим всім. Я вже взагалі ні з чим не хочу давати ради. Не знаю. Сьогодні то я взагалі якась така змучена. Я не знаю. Понеділок, напевно, через то. Я знову кажу, що понеділок. В понеділок, напевно, завжди все змучено. Так, то сто процентів, що то через те, що понеділок, що я така змучена. Ну, розумієте, як витиснутий лимон. Якась така, все мене болить. Вчора все боліло.
Але ладно, зі вчорашнім то вже не порівняєш, як сьогодні. Ноги гудять, спина болить. Той голос мене нервує, бо то все забите тут в мене. Я ніби нормально дихаю носом, але все одно так воно мені тут все отак, все мені мішає, все мені мішає. Пчихаю раз за разом, я не можу вже з тим пчиханням. Коротше, треба вставати. І треба робити щось. І я така вимучена, я так не хочу. І просто я знаю, що це якщо сьогодні не зробити, то вже воно не зробиться. А на носі свята. І хочеться чистоти і порядку. Добре, все, зараз беруся і йду. Все-таки щось з того буде. Ой, як.
Інга, дай ще широку полку на низ і широку на.
Отаке щось виходить.
Тепер зверху треба злопати.
Рибина.
На сьогодні буду з вами прощатися, бо купа роботи, ще поприбирати і ще помагати там трошки, а потім поприбирати. І, коротше, думаю, що сьогодні то зробиться, але то так довго вже все робиться, що я не знаю, коли вона збереться, та шафа. Так що все, коротше, до завтра. Я з вами прощаюсь, всіх обняла. Дякую за підписки. Молодці. І па-па.